5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку залишається складною і напруженою. Контроль та ініціативу тримають сили оборони. Противник продовжує оборонні дії, намагається утримати зайняті рубежі, водночас тероризуючи мирне населення України масованими ракетними та артилерійськими обстрілами. Опівночі зенітними засобами ураження системи С-300 ворог атакував Миколаїв. 11 ворожих ракет вдарили по цивільних об'єктах промислової та соціальної інфраструктури та по житлових кварталах обласного центру. Виникла пожежа складських приміщень, пошкоджено будівлі закладів освіти та науки, житлові будинки. Людських втрат та постраждалих немає. Протягом ночі ворог тричі атакував Нікопольщину зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. У Нікополі пошкоджено понад 30 багатоповерхівок та приватних будинків, господарські споруди, заклади охорони здоров'я та освіти, інші об'єкти соціальної інфраструктури. Продовжуються відновлювальні роботи. У Червоногригорівській та Мирівській громадах руйнування уточнюються, попередньо без втрат. У Криворізькому районі ворог продовжував тероризувати ураганами Зеленодольську громаду. Люди не постраждали, масштаби руйнацій з'ясовуються. Вранці ворог вдарив по всій території України, в тому числі по південним регіонам, крилатими ракетами із застосуванням стратегічної авіації, високоточними ракетами корабельного базування та дронами «Камікадзе». Атакуючи об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, по півдню ворог спрямував близько двох десятків крилатих ракет типу «Калібр» Х-101, Х-55 та 4 безпілотних літальних апарати, в тому числі і «Камікадзе». Силами протиповітряної оборони знищено над Миколаївщиною 14 крилатих ракет, над Одещиною 3 ракети і 4 дрони «Шахід-136», «Шахід-129». Нашою авіацією нанесено повітряний удар по пункту розгортання ворожого зенітно-ракетного комплексу протиповітряної оборони в Херсонському районі. А підрозділи ракетних військ та артилерії протягом ночі виконали 178 вогневих завдань по ворожих позиціях по районах зосередження живої сили та техніки. Підтверджено, що ворог втратив 2 броньовані автівки та 5 рашистів. Решта втрат дорозвідується. На окупованих територіях рашисти продовжують нищити та розграбовувати сільськогосподарські угіддя, пункти зберігання зерна та сільгосптехніку. Через артилерійський обстріл та влучання снарядів в ангарне приміщення одного із фермерських господарств Бериславського району пошкоджено 5 тракторів та зернозбиральний комбайн. У Бериславському та Каховському районах Херсонщини рашисти розграбували 2 сільськогосподарські підприємства та забрали трактори, систему навігації для посіву, комбайни, жатки та автомобілі. У Чорному морі чисельність носіїв крилатих ракет складає 6 одиниць. Вони маневрують уздовж південно-західного узбережжя Криму. Серед них 4 надводних та 2 підводних носія з сумарним залпом 40 калібрів.
Саме звідти і було випущено понад 10 високоточних ракет. Один ворожий десантний катер на чергуванні імітує загрозу десантної операції. Безпекова ситуація в Одеській області напружена, але контрольована. Сили оборони виконують поставлені бойові завдання. Ознак формування наступальних угруповань з боку невизнаної Придністровської Молдавської Республіки не виявлено. Загрози масованих ракетних ударів з моря, повітря та окупованого суходолу залишаються надзвичайно високими. Враховуючи наявні загрози та ймовірну активізацію ворожої авіації, будьте пильні та зосереджені, дотримуйтесь алгоритмів безпеки, довіряйте виключно достовірним офіційним джерелам інформації, не поширюйте фейки, паніку і повідомлення, що орієнтують ворога про дії сил оборони. Не залишайте місць укриття до завершення повітряної тривоги. Не публікуйте місця влучань та результати ворожих атак до офіційних повідомлень. Це може призвести до коригування ворогом вогню. Тримаємо стрій. Разом до перемоги!